Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу вам просто нереальну історію про німця, який сидить на виплатах Джобцентр і отримує додаткові гроші, судячи зі своїми роботодавцями. Друзі, зробіть, будь ласка, репост. Нещодавно Більд написав дуже цікаву історію однієї інтерсекс-персони. Я не знаю, що це означає. Це він, вона, воно, це бінарна, небінарна особа, не знаю. Написано інтерсекс особа. От. І ця персона в Німеччині судиться з роботодавцями через кожну відмову в працевлаштуванні. Він же виграв більше 200 судів в Німеччині, друзі, і заробив більше 200 тисяч євро. Ви вдумайтесь, і при цьому він весь час сидить на джоб-центрі і отримує гроші Бюргергельд. Зільке А є інтерсекс людиною, як повідомляє Більд. Має важку форму інвалідності та вже 8 років не працює. Зільке не лише отримує допомогу по безробіттю Бюргергельд, а й використовує для себе додаткове джерело доходу, отримуючи компенсації в разі відмови у працевлаштуванні. Таким чином, Зільке за кілька років виграла 239 судових процесів. Нещодавно один із суддів оцінив, що позивачем було загалом отримано 240 тисяч євро в якості компенсації. І це окрім виплат від джоб-центру, друзі. У п'ятницю відбулось 240-ве судове засідання, цього разу в трудовому суді Хагена. Справа стосувалася вакансії офіс-менеджера в друкарні. Заявка на вакансію була відхилена, і Зільке стало відомо, що вакансія не була зареєстрована в агентстві з працевлаштування, хоча це обов'язково для робочих місць, придатних для людей з інвалідністю. Зільке називає це дискримінацією і вимагає 5 тисяч євро як компенсацію. Адвокат Вольфганг Цвієхов, який представляє інтереси друкарні, заявив, позивач не проявляє серйозного інтересу до посади. За словами адвоката, Зільке перетворила скарги на бізнес-моделі, заробляє на тому, що обманює малі підприємства. Мене дискримінують, незалежно від того, як транслюдину чи через мою інвалідність, стверджує скаржник Зільке. Цього разу було призначено 700 євро компенсацій. Сума була узгоджена протягом кількох хвилин. Я не роблю це заради грошей. Це не бізнес-модель. Мене утискають під час відбору кандидатів, і я це оскаржую, це моє право, каже Зільке в інтерв'ю телеканалу РТЛ. Незабаром відбудеться наступне засідання в трудовому суді Північного Рейн-Вестфалії. Аліна Дюнебаке, керівниця відділу персоналу друкарні, не згодна з позицією Зільке. Закон тут використовується в корисливих цілях. Це шахрайська схема і чисте вимагання. В іншому випадку Зільке отримала 3750 євро компенсації, як повідомляє Вестфаленблат. Тоді претензія була в тому, що у вакансії не було вказано «де» для позначення небінарних людей. Зільке також обурила дискримінація за віком через формулювання «молода команда».
Власник компанії запропонував Зільке обійняти посаду просто під час суду, але отримав відмову. Гроші, які Зільке отримає за рішенням судів, не враховуються під час розрахунку допомоги Бюргергельд і не оподатковуються. Оце, друзі, крута бізнес-модель. Отримуєш Бюргергельд від Джобцентру, отримуєш компенсацію за відмову в працевлаштуванні. Ось така бізнес-модель існує навіть і у німців, друзі. От такі юридичні причуди можуть відбуватися в Німеччині. Тому зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.